О, Нубік, ти ще хочеш в мій небоскреб? Ну, зазвичай тут проходять клони зомбі, но я їх уничтожу, я вмію сражатися. А, кстати, всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду виживати в цьому світі опять там, де на мене нападають і от клони зомбі, да. Подивіться, що в мене змінилося тут: прапори України добавив, банкомат добавив, тут нубчик прийшов, тут все розширив, коротше, все поміняв, коротше. І я в своїй хаті ще зробив небоскреб. Да, в мене тут просто багато людей тепер живе. Да, тільки цей нубчик має заплатити цьому банкомату і гроші, щоб до мене попасти. У нього ж, надіюсь, є карточка? Надіюсь, є. Вот. Короче, мій небоскреб просто величезний. Тут ще ніхто не поселився, тут, можливо, нубчик це от поселиться, який там стоїть. А тут вже нубчик живе, вот. Він тут щось там розглядає, скриню там може дивиться, не знаю. Ну от тут от така от спальня. О, тут нубік собі монетки поклав. Ага. Добре, не буду вкрадати. От. Тут стиральна машинка в нього є, він може поспати. Ну, коротше, вот. Ще в нього є кондиціонер. А тут ігрова кімната, от тут Нубік вже грає, от тут Майнкрафт, тут Google відкритий, тут Discord, походу, да, це Discord. А тут комп'ютер просто ігровий стоїть, на ньому ще дуже мощна відеокарта, процесор, оперативної пам'яті дуже багато. Ну, коротше, вообще все прям під контролем, і там ще є мікрова, ну, коротше, мікрохвильовка. Да, вона, коротше. Ну, коротше, тут можна прям поїсти. А, тільки тут, звісно, драбини не достроїв, треба мені палички опять крафтити, тому що, ну, а як туди нубік піднявся, не поняв. <laughs> Походу, в нього там щось елітри є, або ще якісь, він може там щось робити, щоб літати, да. Ну, ладно. Коротше, не будемо обращати на це внимання. Давайте скрафтимо палички і зробимо драбину. Опа, ай, мені одної палички не хватало, блін. Ладно, я тоді зроблю тільки три лестниці. Так, оп, і все. Давайте зараз зробимо, щоб нубчик зміг і спускатися теж, то давайте ось так. А, ну ладно. Ну, підніматися сюди можливо. Ну, тут туалет, вот, тут туалетна бумага зверху, тут можна посидіти на туалеті, зробити свої діла. Ну і тут погрітися в батареї, тут помити руки, тут зеркало на себе подивитись.
Ну, вот і ванна, короче, да. Ну, конечно, із-за того, що моя хата дуже маленька, то в ігровій кімнаті вообще місця немає. Ну зато тут супер-мега ігровий комп'ютер з трьома моніторами, з механічною клавіатурою. Да, я именно підібрав таку клавіатуру з синіми свічами, точніше голубими, бо тому що вони мені саме більше подобаються, бо тому що вони ще і дешеві, де ще й прикольно звучать. Ну от мишка, ну вона, звісно, офісна. От тут ще для мікрофону така от штука є, ігрова карта, чи як вона там називається. Короче, ну, точніше, звукова карта. Я не знаю, вже забувся, як вона називається, але от тут мікрофончик. Він офісний, ну, але дуже качественный. Ну, все, грайся, нубік, якщо хочеш. А я йду перенімати там іншого нуба, який на дворі. Він ж там вроде би вже розплатився. Я вже надію, що він розплатився, бо щоб попасти в мій небоскреб. Ну що там, нубік, ти вже там. О, я бачу, він вже тут розплачається. Ну ладно, я не буду дивитися його там пін-код, його там карточку. Ну а так в мене, в принципі, вже нічого не змінилось. Ну, але подивіться, яка у мене ще величезна тепер хата. То реально невероятно. Тут вроде би вже 6 поверхів. От я зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, шість поверхів. То капець прикольно, у мене ще там прапор України. Ну я їх вже показував, но я планую зробити аж ще 10 етажів або навіть пройти оцю от величезну цю, от, короче, структуру, короче, я її обійду, тому що в мене небоскреб буде супер великим, і там буде жити, короче, дуже багато людей. О, Нубік, що я вже чую, ти щось там вже говориш, що ти вже розплатився. Ну ладно, проходь тоді в мій небоскреб, вот тут такий, ну і вот. Ну що, Нубік, піднімайся на другий етаж, ось тут в тебе буде така от кімнатка, в тебе там буде скринька, така от малюсенька, кофе, там буде водичка. Ну ти тут можеш собі устроїтися як хочеш. Вот, Нубік, ну давай, ти піднімайся собі, ти там будеш жити, бо тому що в мене більше свободних місць нема. Всі вже зайняли місце, бо тому що в мене супер-мега крутий небоскреб. Звісно, тільки 6 поверхів, але я потім зроблю набагато більше і буде набагато більше номерів і набагато більше нубіків. Ну ладно, піднімайся на другий етаж. О, все, Нубік сюди вже піднявся. Все, Нубік, тепер ти тут можеш жити, ти можеш собі поставити тут ліжко, якщо хочеш, можеш тут собі в скриньку що завгодно скласти. Короче, можеш робити все, що захочеш. Ну, але не розрушати. <laughs> То саме головне. От можеш тут кофе попити, потім собі зробити нове. Ну, а тут водичку попити, потім набрати нове. Ну, короче, Нубік, тут розважайся як хочеш, а я пішов на двір. О, я буду, напевно, приймати нових клієнтів, хоча раз і до мене нові клієнти прийдуть. У мене вже всі місця зайняті. Ну, я, напевно, тільки буду чекати тих от дурацьких зомбаків, і, можливо, ми з нубами будемо нападати. Хоча ті от нубчики, які до мене прийшли, вони, походу, битися не вміють, бо тому що, ну, вони такі звичайні нубіки, а я професіональний нубік, я вмію з ним сражатися, да. Ну, але нубіки можуть мені допомогти, правда?
Ну, але у тих нубіків навіть немає ніякої зброї, блін. Їм би потрібна була б зброя, а вони що, будуть руками сражатись? <laughs> Ну, я не знаю, ну, сражатися руками вони точно не будуть. Да, короче, я не знаю, що мені робити. О, солнышко, солнышко, давайте його заберемо. Давай сюди, на базу. Так, все. Ну, я, напевно, буду вже сьомий поверх строїти, бо треба, щоб до мене ще хтось переходив. У мене вроде би ще ж земля осталась. Да, у мене тут дофіга із землі, ще є вікна осталися. Да. Короче, я піднімаюся наверх, зараз буду ще один поверх строїти. А, точно, мені ще потрібно. Мені потрібно ще скрафтити палочок. Да, точно. Щоб скрафтити оті от самі лестницы, да. Так, мені щось не вистачає на 6. Ну, окей, я тут ось так от зроблю. І тепер, ну, зараз я все зроблю. Так. Тільки в мене, звісно, вже там дерево закінчиться, що то я вже цього не предвидів. Ну, ладно, короче, я тут розкопую блок. Ой, <laughs> не тим, звісно, а лопатою. Оп, опа. Так, здравствуйте, тільки, блін, мені потрібно ще одна драбина, бо я так не сюди ніхто не зможе забратися. Кстати, я почти вже цю коробку ще пройшов. Підписники, кстати, може мені піти в цей портал в пекло? Можливо, там я знайду ті от самі доски. Давайте туди от підемо. Ой, телепортуюсь. І що тут? А, о, ніфіга собі, мені повезло, мені цілий стак досок. Офигеть, підписники, класно. Не зря я ще сюди зайшов. Ну окей, давайте заходимо в звичайний світ. Ну і все, я тепер точно зможу достроїти свій небоскреб. Ну, точніше, не достроїти, а ще там просто набагато більше всього построїти. Так, давайте ще зробимо палочки. Вот, мені вже прям не жалко доски, бо тому що, <laughs> як ви знаєте, в мене вже тепер досок багато. То я можу собі багато палочок скрафтити. І зробити за допомогою них драбину. Опа. Піднімаємося. Опа, так, здравствуйте. Так, мені потрібно ось так от тут земельку поставити. Тут опять же драбиночку. Ось так. Ха-ха. Так, ну я беру цей ґрунт і ось так от делаем сьомий поверх. Ага, беремо ще одну земельку. Просто в мене вже прошло закінчилось. Оп, оп, ой, щось я забагато поставив, походу, да. Ну, оп, так. Ладно. Давайте. Опа, оп, оп, оп.
Ой, я дурак, <laughs> що я сделав. Так, ось так от делаем, делаем. Ну і все, в принципі, так, ще ось тут стінку, і тут стінку потрібно. Оп, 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 оп. І все, якби. Можна сказати, почти готово, але нам потрібно ще построїти кришу, да. Кришу нам потрібно, і це кімната, напевно, буде кухня, да. Звичайна кухня, тут зможуть всі нубчики бути в мене. Ай, я впав! Блін, я унічтожився, з мене солнышки випали. Ай, забрати їх, забрати знову, все, я забрав. Тільки в мене не всі сохранились. Ну ладно, я зараз буду обустроювати цей сьомий поверх. Ну все, підписники, в мене вже все є для цього, щоб построїти оце от сьомий поверх. Так, давайте піднімемось туди. Так, нубчики. Увага, зараз я буду строїти кухню, то у вас може бути там дуже голосно, бо тому що, ну, тут я буду вікна ставити. Оп, оп, оп. Ну і от тут строїти. От тут холодильник величезний прям. Да, тільки так із-за цього вікна не видно. Ну, ладно, що вже зробиш? Нічого вже виходу нема, звісно, да. Так, ой, я случайно це взяв, мені потрібно, опа, ще таку штукенцію поставити. Що мені ще потрібно? Коротше, підписники, я тут скрафтив ще таку штуку. Опа, так, піднімаємося. Тільки цей великий холодильник, він мішає, блін. Мені потрібно його якось забрати. О, що я зробив, блін? Тупий холодильник, ладно, я тут отак от роблю. І тут, наприклад, ставлю. Що я можу поставити? Наприклад, мікрохвильовку. Опа. Так, мені ще треба якісь блоки, да, ну. Мені, наприклад, ну пусть тут буде так уже просто, ну. Так, короче, от тут такий от тостер буде, блін. Да, тільки якось некрасиво виглядає, ну ладно, хоча б якось буде. Да, ну вот. Ну я краще тут ще покрасивіше зроблю, бо тут реально якось все некрасиво. Я хочу, щоб було все набагато красивіше. Мені потрібно піти в самий низ і скрафтити вообще прикольні столики. Зараз я вам їх покажу. Вот. Щас. О, скільки в мене тут вкладок. Щас я скрафчу таке. Вообще прикольне, короче, да. Мені от, наприклад, би таке потрібно було, але мені ще потрібно таке. То мені це не вийде скрафтити. Ага, ну так, що тут, де цей стіл вообще? Коротше, підписники, я вже все зробив. Я вже піднімаюся на самий верх.
І все, якби так, давайте, давайте. О, все, я піднявся так. Мені потрібно тут поставити ось таку от штуку. Сюди тостер. Ага, вот тут буде холодильник. О, він так багато місця займає, звісно. Ладно, ось тут отак от. І тут я ставлю ось так от. Опа, так, все. У мене якби кухня готова. Сюди, напевно, зараз всі нубіки прийдуть. Так, нубіки. Всі, хто вже закінчили свої діла, можуть вже піти на кухню, якщо ви проголодались. От, наприклад, цей нубік. От на сьомому поверху є кухня. Нубік Ігроман. Хе. На сьомому поверхі є тепер кухня. Ти можеш тепер нормально поїсти, бо в тебе тільки тут мікрохвильовка. І більше нічого нема. Вот, і цей нубік, якщо ти проголодався, ти можеш піти на сьомий поверх і поїсти там собі, да. От і цей нубік, самий новий, який самий останній прийшов, то ти можеш піднятися на сьомий поверх і там собі щось зробити, поїсти. Тому що от. А, ні, не він самий новий, він якби. Ну, може, він був самим першим, він просто вибрав цей поверх. Да, коротше, да. А оцей самий останній нубік. Ти можеш піднятися на сьомий поверх, і в тебе там буде, коротше, кухня, ти можеш там поїсти собі, бо в тебе тут тільки кофе і бутилочка води. А тобі треба їх ще якось нові зробити, то на кухні ти можеш все зробити. То, ну і в принципі все. <laughs> Ай, да що там всі розоралися, вже задовбали там орати. Що там нубики роблять? Що там ще кричать всі, не поняв. Нубік, ти знаєш? Походу, ні, він не знає. Ладно, і цей нубік, походу, теж не знає. Ну-ка, а що ти вообще щось знаєш, що там цей? Ті нубіки пішли на кухню і хочуть там зробити їсти. Но не можуть зробити їсти, тому що всі друг другу мішають, бо тому що там мало місця. А, там мало місця? О, тут нубіка нема. Походу, майже всі пішли на кухню, тільки двоє пішли на кухню, отут цього от ігромана нема. А, да, і от ще, ну. Коротше, ще тут він остався. А тут двоє тут вони питають щось зробити їсти, але тут, блін, вибачте, нубіки, із-за того, що тут мало місця, то тут, блін, дуже складно зробити їсти. Ну ладно, не кричіть тут, не кричіть, я, блін, заснути не можу. Ге. Коротше, ці нубіки, блін, просто зараз зарались, блін, там просто не можуть нічого зробити їсти, то капець якийсь, да. Коротше, мені треба якось заснути, блін, опять, бо я не можу заснути, тому що вони вже там задовбали, що там стукати, блін. Хм.
О, нарешті ті ссори, блін, вже прекратились. Тут вроде би вже всі нубики вернулись. Да, тут нубік вже вернувся, і цей ігроман теж <laughs> далі грає в Майнкрафт. Да, тут нікого, походу, на кухні нема. Да, все, тут нікого нема вже нарешті. Всі поїли, всі раді. Ось тут холодильник. Да, тільки тут, блін, стіл мішає, щоб відкрити тут. Ну ладно, нічого. Коротше, да, <laughs> тут вообще розгоратися можна. Тут місця еле-еле хватає для двох нубіків, треба буде це якось ісправляти. Ну ладно, коротше, я буду вже чекати тих зомбаків і, можливо, з тими нубчиками буду сражатись. Ге. Мені будуть вони допомагати, можливо. Ну, але їм треба буде хоча б якийсь меч дати. Ну, це добре. Ех, ладно, навіть якщо в мене є в небоскребі, коротше, багато нубіків, мені все одно прийдеться самому сражатись. Чого? Не поняв. Ніфіга собі, цей нубік буде що, зі мною сражатися? Він собі меч, що ли, собі? Офигеть, у нього, походу. А, стоп, зачекайте, а який це нуб? Який це нуб? Не поняв. Давайте подивимося. <gasps> Це той самий новий нуб, він, походу, був сильним. Вот він даже тут написано: сильний нуб. О, нубчик. О, він буде, походу, сражатися зі мною проти тих зомбаків. О, як мені повезло з тим нубіком. О, нубік, тільки що йому треба зробити? Ну, але мені цей нубік має допомогти, ну але, блін, мені потрібно йому один діамант заплатити. Хоча це выгодно, за один діамант буде 100 днів працювати. Ніфіга собі ти, нубік. Да, коротше, ну, ти мені маєш допомогти, тільки треба дочекатися вже тих зомбаків. Ну і якби все. Да, ну я потім цьому нубіку заплачу. Ну, ладно, так, опа, ой, перелазим, все. Я тепер буду чекати тих зомбаків. Ой, походу, ці зомбаки вже прийшли, хоча вони якось дуже далеко, мені кажеться, вони вже не дійдуть. Походу, я дуже мало, ну да, дуже мало чекав, вони навіть не встигли дойти і вже приготувалися. Да і ще їх тут якось мало заспавнилось. <laughs> Хе-хе. Ну цей нубчик мені має якось допомогти, бо, ну, мені треба йому один діамант заплатити. Ну і вот. Ладно, давайте я зараз так і зроблю, йому заплачу один діамант. Опа. І. О, все, він буде мені допомагати тепер цілих 100 днів, напевно. О, нубік, прикольно, тільки треба тих ще зомбаків уничтожити. Надіюсь, ти сильний. Ладно, в атаку, нубас! О, давай, ти йдеш за мною і допомагати ти мені маєш. Вот, тих от какашок уничтожай. Да, давай, уничтожай, ти їх уничтожаєш, ти там сражаєшся, зараз я подивлюсь. Да, він сражається, мені Нубік допомагає, да, Нубік, красава, уничтожай їх всіх какашок, я поки що трошки віддихну, бо тому що мені потрібно взяти мініган, я забувся, Нубік, зачекай, ти маєш вижити.
Поки я візьму мінігани. Ай, я вийти даже не можу тепер, блін. Ай. Ай, вони зайшли в мою хату. Блін, тупий ти, професіонал, я тебе щас уничтожу. На, есть. Надіюсь, там мій нубік ще не уничтожився, просто. Ой! Іди нафіг відсюди, цей дурацький професіонал, блін, на. Так, вот тут сильна собака. Ага, ну все. Нубік, я тобі допомагаю. Давай, уничтожаю їх всіх. Ай, нубік, блін, ну, щось не дуже добре виходить, ну, але все виходить, якби так. Ой. Беремо новий мініган, новий мініган. Уничтожаємо особливо цього. Потрібно його уничтожити. О, я його уничтожив, так. Ще потрібно ще цього уничтожити, ну він там уничтожиться, мені вже кажеться, скоро. Скоріше всього. Ой, у мене мініган кінчився. Так, ще один мініган, давай його уничтожаємо, цього какашку. Давай. Уничтожайся. Так, тільки треба цьому нубчику мені допомогти, тому що йому ж теж складно. Давай уничтожу я йому цю собаку, я не хочу тратити мініган. То давай. На тобі, тупа собака, ти на. Ой, нубчик, нубчик, ви живий. А, у мене мінігани кінчились, ладно, я беру меч. Ой, я щось не то взяв, ладно. Все, нубчик, я тобі допомагаю, короче, на. На, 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 на. На тобі, тупа собака, ти, блін. Ай, да тупий, блін, великий зомбак, відстань ти, блін, від мене. Дістав мене вже уничтожати. На, есть. Так, ти ще тупа собака, на, получай. Давай, я тобі допомагаю. Давай. Ну, бас, давай, уничтожай їх всіх. Уничтожай, наприклад, цього, хоча він хай там горить, горить. Так, ой, <laughs> зомбак від мене втікти, походу, хоче. Давай. Давай я тебе сейчас уничтожу. На. На, блін. На. На, блін. О, молодець, нубчик. А і цей величезний вже, походу, уничтожився. О, там сонечко, кстати, да. Я його вже давним-давно замітив, але я його не підбирав, тому що сражався. Опа, підбираємо. О! Нубчик, походу, вбиває цього зомбака. Ну давай його уничтожим, нубчик, давай. Давай. Опа. Опа, опа, опа. На, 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 опа, на, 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 на. На, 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 на. Есть, ми уничтожили нубас, ми уничтожили цього от величезного, осталось тільки отих от два малюсеньких зомбака, блін, <laughs> яких ми просто уничтожимо Нубік. Да, просто. Ми зараз вообще справимося просто. Давай, Нубік, пішли за мною. Так, давай, іди за мною. І будемо уничтожати тих какашок. На, на, на. Ладно, ти нападай на маленького, а я буду на великого нападати. Давай. На. Ой, в мене щось зламалось. Ладно, нагрудник зламався. Нічого, давайте, походу, цього малого вже уничтожимо. І, Нубік, давай, ти мені допомагаєш, да, ти мені допомагаєш. Це добре, давай уничтожай. О, есть, Нубік, ми всіх уничтожили. Ніфіга, скільки там солнышок. Треба це все підібрати. Ха-ха. Давай. Сюди на базу. Все, я все забрав. У мене вже 725 солнышок. Ніфіга собі, Нубік, це прикольно. О, я такий щасливий, що в мене є тепер такий є просто професіональний нубік, який всіх може уничтожити тих зомбаків. Коротше, Нубік, ти радий, що ми їх всіх вже уничтожили?
Да, я радий.
А, ну все, давай. Пішли, напевно, назад в город. Тому що, да. Ну, бо тому що ти мені якби допоміг. І, кстати, за це, за допомогою цього, що ти мені допоміг, я тобі можу дати таке. Ти можеш не платити цілий місяць, щоб жити в моєму небоскребі, бо тому що ти мені ведь допоміг, а за це, що ти мені більше будеш допомагати, я тобі ще зможу цей робити, щоб ти прям на 2 місяця міг не платити, або навіть на 3. Ладно, Нубік, тоді пішли в мою це от небоскреб. Нубік, давай, іди за мною. Ладно, хай. Хай тут може. Ну, я не знаю, короче. Ну, короче, ми з Нубіком вообще раді, вообще прикольно, ми їх уничтожили, тих зомбаків. Ну да. Ладно, ми зараз разом з тим Нубіком будемо закінчувати. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, ну, два Нубік в Майнкрафті. І всім пока, ну, от Нубік синій. Ну, теж попрощайся.
Всім пока.
Ай, ладно, всім пока. <laughs>